Усе як годиться, із центрального майдану у Галичі в оточенні чисельної глядацької аудиторії традиційні і новітні герої українських вертепів, звіздарі, газди і газдині з дідухами та пампухами, із щедрівками побажаннями щасливого Різдва і Нового року після благословення священика колоною рушили до районного народного дому, де мали відбутися мальовничі різдвяні фестини.
Ці фестини готують щороку спільно працівники бібліотеки та працівники клубних установ. І ми тішимося з того, що Бог дає всім нам здоров'я, щастя, достаток. Маємо велику надію, що і в нашій країні буде мир. Саме цього ми будемо просити на наших різдвяних фестинах у Бога.
На учасників святкового дійства фоє Народного дому чекала виставка різдвяно-новорічної атрибутики, на якій були представлені роботи з усіх населених пунктів району. Але важливо те, що тут панував гарний, по-справжньому святковий настрій. Діти й дорослі вітали одне одного із святом і бажали усіх гараздів, а головне – миру і спокою в країні.
Ми бажаємо, щоб було в хаті, в хаті в кожному достаток, мир на землі. Саме більше просять діти, батьки, матері. Але я хочу, щоб наша Україна була щасливою.
Ми хочемо від наших залукв'ян привітати всіх людей з Різдвом Христовим, з Новим роком, побажати їм саме основне – здоров'я, миру і спокою на нашій землі.
На цьогорічних фестинах представляли не лише традиційних героїв вертепів, але й сучасних.
Вони хотіли поєднати сучасні, е, колишній вертеп із сучасністю, щоб показати, наскільки це актуально для в наш час.
Серед негативних персонажів був навіть Путін, проте його ніхто не боявся.
Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми дружно скажемо: Христос ся рождає!
Я приїхала сюди дарувати всім гарний настрій і коляду, і прославляти новонародженого Ісуса.
Я маленький пастушок, по колінці кожучок, ходжу від хати до хати, Ісусика вітати. Христос ся рождає.
Більшість учасників свята вже встигли у ці дні відзначитися добрими справами, як от ці юні хлопці й дівчата із Делієва.
Вони в різдвяні свята ходили по селі колядувати в кожну хату, і які заробили гроші, їм люди обдарували, вони все на церкву віддали.
Що ж до сценічного дійства, яке вирувало у залі Народного дому, то воно було барвистим, розмаїтим і насиченим глибоким духовним змістом. І кожен із тридцяти п'яти колективів, готуючись до виступу, прагнув представити себе у всій красі.
Сподіваємося всіх здивувати своїми молодими, юними, дзвінкими голосами і зайняти призові місця, звичайно.
Цим юнакам пощастило, вони призове місце здобули, але головне інше, що наочно продемонстрували галицькі різдвяні фестини. Живе міцніє сила народного духу у величі традицій і патріотичного єднання, а отже буде мир на нашій землі і буде перемога.